Ну що ж, друзі, всім привіт. Хотів зняти огляд приманочок, які я використовував саме в нас на Малинівці. Я знімаю це відео чисто для людей, яких я там дуже часто зустрічав, і молодих таких хлопців, які не могли там нічого спіймати, бо там виникали часом такі приколи. Е, ну, не на самому початку, коли риба не, не наколята і вона клює майже на все, ну будемо відвертими казати, а коли вже рибка прошена і треба підбирати ключиків. Я в своїй більшості, в мене там нулів не було. Ну, тобто я ловив рибу постійно, стабільно, ну, бувало деколи дуже важко щось підібрати взагалі, ну, хоч в мене, ну, багато чого є, але важко підібрати. Хотів поділитися своїми саме напрацюваннями. Тобто це для тих людей відео, які хочуть ловити рибку саме в Малинівці. Також ще буде відос окремо присвячений світлому, але почнемо з Малинівки, думаю. Світле залишимо на десертик. У мене ще там відосик один жирненький такий є. Я думаю, ви заціните. Е, що там у нас зараз по часові? Зараз у нас третє лютого, одинадцять годин п'ятдесят чотири хвилини. Сьогодні другий відос огляд знімаю. Ну, трошечки пізновато, але були справи. Якось так, друзі. Знаєте, почну з основного. Дивіться, у мене є резина, да? Це перчиковський. Перчиковська така рибочка, вроді три з половиною дюйма, колір е- молочний, але в чому прикол, вона лежала в мене з іншою резиною. У мене такі кислотні кольори були, я ловив, то в принципі досить успішно. п'ять-сім грам е- там вистачає і досить успішно працювала в мене ця резина. Тобто, ну, взагалі шикарно. Так само ще під кінець року, вже зимку працював е, бедбрісовський крав, е, цей рак, рашкрав. Двохдюймовий і два і дев'ять чи два і вісім. Вообще дуже класно виручав, бо риба відказалась взагалі їсти. Досить була пасивна і працювала, ще як сказати, оця рибка дуже хорошо і блісна. Ну, блісна азуровська, чотирнадцять, чотирнадцять грам, довжина п'ятдесят три міліметри. Вообще класна тема. По цій водоймі це сама крута блісна, яка є. Ну, я особисто на блешні не ловив. Взагалі, ну, тобто мені не цікаво було. Але я зрозумів, що їх треба приміняти. Іменно на цій водоймі вона працює саме, що то потрібно, вона ниряє куди потрібно. Її можна вести на грані збоя, стукати по дні трошки, щоб вона черкала, або збивати ігру. Досить працює класно, мені подобається, хоч в мене палка до дванадцяти грам, але я не ловив, тобто нормально.
І шикарно, можна так сказати. І ще, до речі, я там одну вісімнадцятиграмову знайшов. Ну, мені везе на таке.
Хорошенько, да?
Да, не... О, росте, росте. Хороша, хороша щука. Це десь вже десь кілуха. Я так думаю.
Бачу, сопротивляється нормально, мордою тріпає, да?
Да, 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 да.
Бачу по кінчику.
То там на подсаку, ну ще подсака.
Зараз. Ставлю блесну. Може якось пройти? Я бачу, що вона себе ловить.
Да, да, да. Да, ну це вже типа вроді з покльовиною. Зі всім. Я не думаю, що знов за жопу. Я щось зловив. Трусить мордою дуже сильно.
Ну, це, це, це прикольно, коли трусить. Типа, ефект.
Аби я її не за хвоста зловив. Ні, за морду.
Ефектно просто. Ну, така хорошенька.
Ну, бо це, що вона чулить, вона за хвіст іменно.
Ну, може вчились. Важко.
Чітко за край, да? Дякую. Ого! Андрій, да?
Да?
З четвертого разу чи з п'ятого в морду взяла.
Тобто це такі дві приманочки, які робочі, і ще там, ну, за раки так само я ділився. Crazy Flapper, які течівські теж працювали досить шикарно. Але я вам тако скажу, ну це резина, я скажу, на таких водоймах, і ну, це типа дорого. Не завжди вона потрібна, тому я хочу з вами поділитися саме недорогими приманками, які ви можете купити навіть нас в місті Луцьку. Я підійду ще окремо зніму відос за особу, особливо ці віпчики. Оцей віпчик. Це, виходить, копія на Сальмо, але вони там за смішні кошти коштують. І я теж купив там щось сорок п'ять чи п'ятдесят гривень, я не пам'ятаю, чесно, на базарі, нас на Варшавці. Прийшов там, згріб от кучу таких всяких манюсиків. Отакий, таких, ну, коротше. Що вам розкажу? Він трошки йде важкуватий, як для малинівки, не для всіх місць він підходить, але якщо замінити крючки на чуть легші, які там є, і заводні кільця поставити потужні, але менші, то він досить непогано ловить. Як, можна сказати, приманка за п'ятдесят гривень, плюс поміняти крючки, це сотка, ну, самі розумієте. У нас в Кльово на волі вони є там, як заходите зразу справа в магазин, я зніму окремо відос, покажу. Досить класно ловив, мене виручав, такі трьошечки, два з половиною ловилось. Досить дешева приманка, обірвати, ну, чи з'їсть, це таке діло. Ну що ж, друзі, як обіцяв, зайшов в магазин і вам покажу саме ці воблери, віпчики, на які я ловлю. І ціна тут просто ок. Дивіться, друзі, оце ці віпчики. Тут в наявності є, є кольора. Можете прийти на волі в Кльово, прикупити собі. І ще, ще, ще є на знижці досить хороші. Орбіти вісімдесят, є звичайна версія і дві діпові. Якщо вам потрібні, в принципі, можете зайти прикупити собі.
Ну, і якщо ви їдете в Малинівку, я би радив би ставити не флюри якісь там, ви ставте хардмоно, там є клімак, клаймакс, клаймакс, є там два розміри, получається, самий менший і чуть-чуть більший там є. В принципі, хватає з головою їх повністю, тільки покажу я вам пізніше, як їх окреме відео, як в'язати. Бо там Albright є, як в'язати той хардмоно, ну, типа, фігня повна. Е, чого? Типа, воно все тримає, але приманки уходять воблери в сторону, так як будто є течія. Тобто це не ок. Я по-простому покажу, як його в'язати потім, і типа, там ще заморачуватись не треба. Воно в'яжеться, просто застіжечку в'яжете хардмоно, і тоді до шнура. І все прекрасно. Тобто, в принципі, за цей воблер понятненько, віпчик. Далі. Тоже дешевий віпчик, купив теж там за ті самі кошти, плюс-мінус, крючки навіть, якщо не помиляюсь, навіть не міняв, бачите, видовжені, стандартні, якісь Китай Китаєм, це копія на якусь там дайву, і він мене ловив, що й, типу, в Малинівці, і ловив мене сома теж. У мене клювання були, я навіть мав покльовки, але вроді би не доставав. Ну, соміка я ловив на стерю, ну, тобто він підійшов, нормально кормився, типу, ок вообще, ну, мені сподобався. І щучку ловить. Тобто він є дуже важкий, він працює як на рівномірці, як і джиговою проводкою, або взагалі протяжками довгими. Шикарно працює, тобто мені досить подобається, і його бере на паузі. О, що взагалі мега круто. Тобто він стає нормальненько, за свої пару гривень він ловить нормально. Обірвали та й забули. Часом на зарішній час хороша резина е, з поводком, типу з грузиком, з крючком, чи там двойником, чи стінгером, коштує дорожче, ніж ця приманка. Ну хіба там на O L X чи на Аліку, там я не знаю, скільки зараз вони коштують. Так, далі, далі, далі. Це теж віпчик. Він похожий на цього, але вони трошки відрізняються. В цього вага, чуть-чуть він іде легший. Цей шумить так, а цей шари просто більші всередині. Теж працював досить шикарно. Я половив на нього багато риби. Він в мене перший просто появився, оцього я вже докупив. Цього мені презентували з іншими воблерами, чисто на вибір. Чисто мені такий подгончик зробили. На ньому не жодної надписі, але рибку він теж офігенно ловив. Але крючочки теж треба ставити менші, щоб він йшов вище, бо в Малинівці всього там декілька є місць, де можна покидати. Там такий рослячок є, і він там проходить взагалі ідеально. Аби ж там коряг не було на дні, щоб не обриватись, бо там є пару гіляк чи щось такого незрозумілого. І можна залишити приманочку. Але працює досить шикарно.
Дальше теж якийсь віпчик, непонятно, навіть тут назви нема. Тоже копія, думаю, на щось, але теж його там, цього вроді би я на Оликсі взяв за сто п'ятдесят гривень. В принципі, теж працює, він щось там до десяти з половиною грамчиків важить. Тут крючечки рідні отакі, я не знаю, чи хтось міняв. Теж мене виручав, ловив нормально щучок, ну не прям щось таке, щось, ну, чи не його був горизонт буває часом, чи ігра не та. Ну, трошки, як говориться, щось більш вдаліше, щось менш вдаліше. Але теж працює, як говорив тако. Далі, далі, далі дорожчий йде сегмент. Це Owner Cultiva Mira віп Есочка. Вони є в двох розмірах, це менше, я не пам'ятаю, це вроді п'ятдесят п'ятий, якщо не помиляюсь. Бо є ще там більший розмір. Іменно цей п'ятдесят п'ятий. Ми з нього почали на Малинівці ловити досить успішно, на рівномірку, на джигом. Ми пробували ловити, теж класно ловив. Но рівноміркою він просто косив і обловлював резину. Тобто, хто ловив на резину, то з вібом було набагато проще, легше зловити рибу. По-перше, тут два трійника засікти і більше задоволення. Тобто,
Це трьохаром. Ну, я її так швидко не візьму нуль шість шнуром. Іди сюди, обходь мене.
Я ж не буду за тобою як метеликів ловити.
Оба!
Ні.
Є. Ну така, або два з чимось, або три.
Ну, є вага.
Зараз важимо. Ха, трофей.
ну, джиг, про, джиг з вібами програє. Ну, на платниках. Він програє просто. Бо цією приманкою можна гораздо більше риби і ефективніше наловити. Ну, при одній умові ж там коряг нема особо. Самі розумієте, бо можна на резину поставити офсетника і провести. Це, в принципі, буде ок. Тобто в кожного різні умови. Але я саме зараз говорю за Малинівку, то він там один із моїх фаворитів. У мене там з'їло їх декілька штук, і нормальна щука з'їдала, там більше, ніж за п'ять кілограм відкушувала чи намотувала, чи що ми й не бачили. Ні, тобто я її підводив два рази чи три. Вона уходила, уходила і відкусила. Бувало таке, що ведеш його тільки двадцять сантиметрів струнка балабанова, тільки пеньки нема. І таке буває, знаєте. Але це в мене один із фаворитів Малинівки.
Красоточка яка. Добре взяла?
Трошки по цього собі. Зябра порвала. Може і ні. Не вийму.
Достанеш?
Чекай. Опасно, короче. Я це роблю.
Є, да? Кидай це всередину.
Хоп.
Все, супер.
Запшикуй її, випускай. Чуєш, а тут щось лежить таке. А, це провод.
Це провод лежить, да.
Я думаю, що це таке?
Я теж його бачив.
<laughs> Випускай.
Ой.
Пішла.
Та ти що? Оце ти...
В рот взяв, бачиш?
Придавлений. Оце тобі контент, блядь.
Ну, сімера карп.
Хуяся апарат, Оце, сука, апарат, нахуй. Я їбу, блядь, не трогай.
Не спіши, не спіши.
Я не трогаю, хай тобі.
Далі. Далі, далі в мене появився е, такий віпчик. Це джакальчик. Я теж на нього під кінець сезону зловив пару щучок. Вона вже стала, тобто, більш наколята до зими. І... Але працював він класно. Це я купляв на Оликсі, щось двісті гривень чи сто вісімдесят, я не пам'ятаю. Поміняв на ньому е, крючечки. Ні, навіть не міняв, мені вже хтось міняв. Тобто оцей продавець, який був на Оликсі, він мені поміняв. Е, він їх продає, там є більші, є менші, я не пам'ятаю, це, це, це з менших, бо там є більші, там вони щось п'ятнадцять грам чи шістнадцять, чи вісімнадцять, щось таке, то треба брати менші. Е, ловить прекрасно сома, щуку, окуня не ловив. Ну, щуку просто викошував, у мене навіть в цьому році, ну, того я вже обірвав, у мене такий самий. Я брав щучку десь в районі дев'яти кілограм. Ну, Петя казав, спочатку кричав, що то десятка, а потім, як він зловив свою, е, щось там дев'ять чимось, я не пам'ятаю, то він каже, що моя менша була. Росте, що зробиш. Та й, коротше, таке. Е, працює за свої кошти досить топово. І, ну, обірвати там, навіть, якщо ви купили його за двісті, плюс доставка, е, ще поміняти крючочки, ну, понімаєте, чуть-чуть сума стоїть, то треба брати декілька штук і на декількох людей, і це, в принципі, ок виходить. Тобто ми так завжди з товаришем беремо собі той такий, той такий хоче колір собі набрали на банду і все, і ловимо. Але заводні кільця можна знімати, бо не завжди вони, як говориться, бувають якісними. Таке досить часто зустрічається навіть в дорогих воблерах. Теж рекомендую взяти. Так. Ще в мене є отакий віпчик. Такий, такий о, теж красунчик. Тоже класно ловить. Він в мене новий, бо на того я ловив щучки, а потім мене за поганого шнура нуль четвертого, який просто рвався. Сомік мене, коротше, забрав, порвав просто. Не то, що там він порвав на турі шнурка, просто шнурок галімий був за три тисячі гривень. Я не пам'ятаю, як він називається, десь там є в мене вдома коробка. Таке гешка попався.
Е, вам скажу, теж класно ловить. Ну, він, він для течії. Він трошки йде глибше, ну, типу, він такий продовжений, продовжений, типу, мені дуже подобається. На течії теж ним ловив непогано і на Малинівці. Він себе заявив досить класно. Тобто він не в всіх місцях ловить, я не знаю, з чим це пов'язано, але є такі місця, чи це може від рельєфу, що він там досить класно працює. Тобто, тобто теж цей воблер, я не пам'ятаю, чи за шістдесят гривень був куплений, щось отаке. Во. Тоже на базарі забіг, типа, чисто вигріб, <laughs> що міг, типа, ну реально, потім я другий раз пішов, все під ноль вигріб. Ну, вони там зараз, ясно, що чуть дорожче коштують, але, в принципі, ну, тобто на рідних крючках все тут ок. Тоже класно ловить. Дальше це цикади. Тоже класна штука. Половлюють системно, але я купляв щось цю, в цьому магазині «Рибалка». Е, ну, таке собі. Я ловив навіть на цього судака, типа, але це було на світлому. Ну, є китайські, в мене Дімон Шило є товариш, який морозиться мені замовити свої фірмені цикадки китайські там за смішні гроші. Ну, вони працюють краще, ніж це якась там фірміна. Тут просто нема коробки. сімиграмова. То, Дімон, якщо ти мені ще замовиш штук десять, я тобі буду дуже сильно вдячний, бо ти щось морозишся, то до тебе дозвонитись не можна, то і тому подібно. <laughs> Коротше, замов мені цикадки. Деньги скину, не проблема. <laughs> Коротше, теж класна штука, ловить. Навіть я бачив, діти на Малинівці ловили досить непоганих окунів. Такі чотириста-п'ятсот грам, то просто там їх не так багато, але влітали. Що саме цікаво. Так, далі ще вам покажу Джакал Чабі, Чабі Віп. Е, не сильно він мені ловив щучок, він в мене досить пізно появився. Це така штука, що і не дешева, і, в принципі, це такий голавель, там жерешок може клювати, ну, в потрібних місцях. Просто треба, ну, як говориться, до всього, як говориться, пристосуватись. Теж в мене на Малинівці ловив щучку. Е, не так, щоб багато, бо вона не була особо активна. Е, я джигом ловив, ну, таких кілушок я ловив на нього. Хоч такий маленький кордуплік, але досить успішний. Ну, такий досить цікавий віпчик. Я думаю, що в нього потенціал великий, а коли ще в мене хардмоно появилося, ще класно. Так, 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 так. Далі сама любимий, самий любимий воблер Андрюхи. Бонус Мінов дев'яносто п'ятий, флагманська копія, репліка, ну, навірно, не знаю. Ну, типу, я б сказав, що це більш репліка. Чому? В нього є система дальнього закиду. Прикидаєте? Може, щелкне. Чули?
І це в китайози. Ви прикидаєте? Я був в шоці. Е, працює в Малинівці, і не тільки в Малинівці, на стоп, проводці Stop and Go. Е, твічі щось особо не хоче, ну часом підбирає. Ну так, більш Stop and Go. Типа, валить так, що либо бере його, либо вообще не бере. <laughs> Ну так, як попадете. Е, смішні гроші, крючки нормальні, фурнітурка, все чітко, не тече, е, летить досить непогано. Е, приїжджайте, палку до гори і ведете його, бо він дуже лізе. Ну, самі поймете, він чотирнадцять грам важить, лізе від нуль вісім до півтора метра. Працює просто бомбічно. Можна зайти на Збудську, навіть там флагмані купити без проблем. Заходьте і радуйтесь життю. Це вроді копія на Сквада дев'яносто п'ятого, якщо не помиляюся, але ловить бомбезно. Там так само ще є е, копія на Орбіта вісімдесят, теж якось там він називається флагмані. Теж на нього там трощать рибу аж бігом. Тобто не обов'язково купляти орбіти там вісімдесят в оригіналі і їздити на платники, ну ви поняли. Далі, далі, далі. Орбіт вісімдесятий. Е, я знаю, що в людей він ловив. У мене там, я зустрів зимою там одного підписника. Він мені говорить, що ставив орбіта вісімдесятого, там, я не пам'ятаю, з десяти закидів п'ять щучок чи шість він взяв, потім він його відстрелив. В принципі, працює теж класно. Ну, я щось в нього сильно не впирався. Він мене хоч побитий весь. Я його брав, кидав, але я на нього не впирався, буду, буду казати відверто. Але приманочка не працює. Що в оригіналі, що не в оригіналі, то есть, типа, вона, вона працює. Так, далі, далі, далі. Це копія на масу мастера Шедіка. Е, він невеличкий. Це, це взагалі універсальна приманка. Тако, на Алік заходите, берете. Вони взагалі нонейми, то есть без назви. Вообще, ну, вони працюють. Щука, окунь, судак, жеріх, сом, голавель, типу, ну, все, все ловить. Просто, ну, типу, тільки міняти крючки рідні. Таке собі, вони деякі тупуваті попадаються зразу, але приманочка працює досить класно. На Аліку собі замовте, не знаю, там на банду штук десять собі зразу візьміть. Бо в мене я кожного року кормив щуку як, як добрий день. Тобто два-три мене з'їдало, але зараз, я думаю, перейду на Хартмоно Клаймакс, і щуки буде без шансів, хіба завести і порвати. Ну, це не то, що там поводок, вона його не, не ріже. Коли ти будеш ловити там на платнику, то його треба хоча б десять сантиметрів відрізати, де покоцано, і тоді буде все ок. Там без проблем, хлопці. Я так ще, я ще протестую на головлях, на жеріхах, чи воно мені все чітко, як я хочу. Треба провірити, бо тільки почав користуватися взимку, можна сказати. Але річ хороша. Хартмона.
Так, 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 так. Далі, далі, далі. Дивіться, друзі, в мене два таких є. Дві таких міношки. Я не знаю, що це таке за міношки. Mega Bild. Я купив посилочку з Америки, там людина на Олексі продавала, там були спінербейти, ці воблери, там ще кренки всякі були, там один кренк дивився, десять з половиною баксів стоїть. Тоже такий цікавий, типу. Я не знаю, ну я їх підгружав, це дві ефки, бачите. Просто взяв свини кусочок шарніра, розплескав і зробив, щоб вони повільно спливали, чи це вже повільно, ні, повільно спливали були, а потім я щось їх переробив, що вони повільно тонули. Ну, коротше, щось. Бо коли ловиш з струною, там балабанова чи гітарною струною, хто там самі скрутки робить, чи з польовочки. До речі, можу вам показати, як вони робляться, як їх крутити. Теж цікавий такий момент, там нюанси є, щоб... Ну, я просто цим займався, я собі не купував. Коли був час, я собі сам крутив поводки. Можу показати. Якщо що, пишіть в коментарях, то я зніму окремо відео. Е, і це як то. Оці воблери, оці два. Оцей е, ловив щучок досить хороших, ну типу до двох з половиною кілограм, а цей мені приносив, якщо не помиляюсь, трофейних щук. Тобто е, в мене там декілька закидів, е, з другої одна покльовка, потім друга покльовка, щука трофейна добирає, і потім знов та сама система. Тобто вона била, а потім знов добирала.
Так, друзі, на отакого красення взяв. Я його підгрузив, бо він дуже сильно ефка була. О. Так добрала. Ой-ой-ой, Ромка, тут хороша щучара. Ну, така двухоточка. Друзі, дивіться, який. О, ха-ха-ха! Яка красуня. Ну тут, я думаю, десь кіля чотири. На то самого воблера. Така мамка.
Тоже круті воблери, я щось думаю, що це щось більше з юзурі копії. Щось, щось ось, ось такого злизані. Ну, я бачив на Оликсі, типу, в принципі, можна зацепити такі самі. Цей дев'яностий, а цей шістдесятий, якщо не помиляюсь. Тобто такі на малинівці воблера працювали. Бачите, я навіть крючки поставив гамакацу з грубої проволоки, щоб їх трохи притупити, бо вони реально спливають як пробки. <laughs> А коли вона спливає як пробка, ну, знаєте, як там метр, метр двадцять основна глибина, там, можна так сказати, то, то не ок. Тобто, друзі, оце такий мій топчик по малинівці. Ну, ще є резини, я просто з собою резини багато не брав, щоб познімати. Резина це теж там, ну, багато чого працювало. Теж є свої нюанси, але я за самі такі нюанси, які вам зразу розказав. І, і, і ще, друзі, там працюють мандули. Але мандули треба купувати більші. І можна і мікромандули, типу, брати. Я теж хороших і двушок ловив, щучок, і більшенькі такі мандули теж працюють шикарно.
Що мені дуже сильно сподобалось. Тобто плавні рухи, паузи. На паузі стає тако, ну тако, чик. І бере, ти що, ти що, вообще класно. Я мандулу в цьому році, як в тому році, виходить, на початку почав, ну, на стерю розловлювати, бо зазвичай, як мандулу купляєш, ти її просто обриваєш. Ну, в своїй більшості. Десь важко щось на неї зловити. Так що, друзі, оцей мій такий топчик, на який я в основному ловив на Малинівці. Е, я думаю, що люди, які починають ловити, чи хочуть щось там не сильно тратитись, бо тут є і дорожчі моделі, і дешевші моделі, то я взяв таку золоту серединку, е, на що там клює. Тобто можете собі брати, як говориться, на приміточку і собі прикупити пару воблерів. Малинівка відкриється, то вже не так до тої весни не так далеко. То я думаю, що для вас щось буде з цього відео корисне. Так що, друзі, до скорих зустрічей. Я думаю, ще через тиждень ще буде один відосик тільки про світло. Так що, друзі, всім па!